Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, і сьогодні ми з вами будемо говорити про нову важливу заяву від польського ZUS стосовно біженців з України, а також стосовно того, чому зараз масово почали з березня двадцять третього року в біженців з України забирати виплати. А також в кінці відео я дам інструкцію, як забезпечити себе від ануляції виплат і не втратити ваші кошти. Тож дивіться це відео до кінця, також в коментарі пишіть, звідки ви його дивитесь. А перед тим, як ми почнемо, я хотів би вам сьогодні розповісти про новий сервіс для переказів коштів з Польщі, а також з інших країн Євросоюзу в Україну. Він називається Profee. І за допомогою цього додатку ви маєте змогу надсилати кошти з будь-якого європейського банку на будь-яку карту будь-якого українського банку. Це може бути і Visa, і MasterCard, і взагалі там відправка доступна в цілих сорок п'ять країн світу. Чим же хороший Profee? Тим, що, по-перше, в них дуже гарний обмінний курс, це по-перше. По-друге, вся процедура від заходу в додаток, від закачування додатку до відправки коштів займає від трьох до п'яти хвилин. Втретє, це те, що немає жодних комісій. І четверте, це те, що абсолютно всі переводи є моментальними, тобто не так, як в інших сервісів, що для того, щоб моментально кошти пішли на рахунок, потрібно доплачувати якісь гроші. Тут все відбувається автоматично, і це допомагає швидко і легко відправляти за вигідним курсом кошти своїм рідним в Україну або в інші країни, куди вам потрібно. Тож посилання на додаток Profee ви знайдете в описі під цим відео. Завантажуйте додаток Profee, реєструйтеся там, там дуже проста реєстрація. Реєструйтеся, робіть перекази і ставайте ближчими до своїх рідних в Україні, а також в інших країнах. А тепер переходимо до нашої основної і дуже цікавої теми. Отже, в біженців з України, в людей, які приїхали після двадцять четвертого лютого, масово почали забирати виплати, які виплачував ZUS. Це програма п'ятсот плюс на дітей щомісячно, а також родинний капітал. І почали забирати, справа в тому, що не тільки в тих людей, які виїжджали в Україну довше, ніж на тридцять днів, а навіть в тих, хто виїжджав в Україну на декілька днів. Ем, якби на практиці ця проблема почалась ще з грудня дві тисячі двадцять другого року, а зараз ZUS зробив офіційну заяву, що такі зміни відбулися тільки після нововведень двадцять восьмого січня. Вони трошки запізнились, але ми з вами, друзі, ще в грудні минулого року говорили про те, що, скоріш за все, вони тестують зараз якусь нову функцію і пізніше нам про неї скажуть. І от тільки на початку березня двадцять третього року вони внесли ясність з приводу того, чому так відбувається. Отже, чому ж так відбувається? По-перше, через те, що зараз понад два мільйони злотих було виплачено неправомірно, тобто людям, які покинули Польщу довше, ніж на тридцять днів. І, відповідно, в ЗУСі зараз бракує двох мільйонів злотих. Це по-перше. По-друге, раніше вони інформацію про перетин кордону українцями отримували від, виключно від прикордонної служби і, якби, надання такої інформації прикордонною службою ЗУСу видавалося тільки через тридцять днів після перетину кордону українцям на територію України. Зараз же ЗУС напряму отримує, він має доступ до бази і напряму має інформацію з першого дня, коли людина виїхала в Україну. Тобто вони бачать, коли людина виїжджає в Україну, але, на жаль, вони не бачать, коли людина повертається назад. І саме в цьому виникає проблема. Тому навіть тоді, коли ви виїхали в Україну на три дні, вони бачать, що ви виїхали, і одразу ж ем, призупиняють ваші виплати. І зараз вони говорять в своїй офіційній заяві, що для того, щоб виплати не втратити, вам потрібно е, одразу ж після вашого повернення, якщо ви були в Україні менше тридцяти днів, одразу ж після повернення в Польщу відвідати від, відділення ЗУСу, ви і ваші діти, тобто всі, хто виїжджали в Україну, і показатися, що от ми є в Польщі, ми приїхали в термін до тридцяти днів, і в такому випадку вам якби ваші виплати залишать. Якщо ви виїдете в Україну на тиждень, наприклад, повернетесь в Польщу і ЗУС не відвідаєте, то пройде цілих, ну якби пройде оцих тридцять днів, і з вас автоматично знімуться виплати. Тому як в ЗУСу є інформація тільки про те, що ви виїхали в Україну, а в Польщу назад, що ви заїхали, інформації відповідно немає. Тако, це перше. І зараз, як я і обіцяв, розкажу вам, що робити, щоб не втратити взагалі такі виплати. Бо досить часто, коли ви повертаєтесь, в, коли ви приходите в ЗУС, то у вас немає жодного підтвердження про те, що ви повернулись в Польщу і що ви перетнули кордон, навіть якщо ви, навіть якщо ви знаходитесь вже в Польщі. Тому як коли ви перетинаєте кордон по додатку «Май обиватель», печатки не ставлять. І тут, друзі, дуже важливий момент. Коли ви повертаєтесь назад в Польщу по додатку «Май обиватель», Дуже сильно просіть прикордонників, щоб вони вам дублювали печатки також і в ваш паперовий паспорт, бо інакше у вас не буде доказів, що ви повернулися назад в Польщу. Тобто, якщо ви встигаєте в термін тридцять днів, то е, ніби по логіці вони мають вас пропустити, але все одно їм потрібен будь-який документ, який буде підтверджувати ваше повернення на територію Польщі. І дуже важливо от на кордоні саме просити, щоб вони давали вам або якесь паперове підтвердження, що ви заїхали назад в Польщу, або щоб вони просто-напросто ставили вам відмітки у паспорт про те, що ви, про те, що ви повернулися назад до Польщі. В іншому випадку у вас можуть бути проблеми з відновленням оцих виплат. І зараз десятки тисяч українців, які буквально на декілька днів виїжджали в Україну, мають проблеми з поверненням виплат по програмі п'ятсот плюс, по програмі «Родинний капітал». І навіть якщо у вас двоє дітей, то це ви втрачаєте тисячу злотих в місяць, і дуже сильно не хочеться, щоб ваші сім'ї лишалися цих коштів. Тож це є дуже важлива інформація, надіюсь, для вас вона буде корисною і ви вбережетеся від таких помилок. Також буду дуже вдячний вам за поширення цього відео в соціальній мережі. Дякую всім, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!